Hitech.
П'ять десятків судових процесів на очах у всього світу. Коли такі гіганти, як Apple і Samsung, вирішують вступити в бій, як і слід очікувати, битва точитиметься на відповідному рівні.
C'est exceptionnel, on connaît des litiges internationaux, mais jamais de cette ampleur.
Це винятковий випадок. Траплялися міжнародні спори, але в такому масштабі ніколи. Дві гігантські компанії звинувачують одна одну в порушенні патентних прав. Від операційної системи до славетної прямокутної форми з заокругленими кутами – все є предметом спорів. У серпні постановою американського суду Samsung оштрафовано на мільярд доларів. Головно за питання, пов'язані із дизайном.
Je pense qu'il y a une vraie volonté de protéger ce qui les distingue de leurs concurrents.
Гадаю, тут спрацьовує бажання захистити те, що відрізняє їх від конкурентів. Очевидно, з боку Samsung було бажання наздогнати конкурента, просто-напросто наслідуючи його і пропонуючи продукт, що несамовито нагадує iPhone.
Manifestement, il y avait une volonté de Samsung de rattraper son concurrent en se plaçant dans son sillage et en proposant des produits qui ressemblaient furieusement aux iPhones.
Alors, est-ce qu'on peut dire qu'il s'agit de copies?
Чи справді можна твердити, що йдеться про точну копію?
Il est vrai que certains modèles de Samsung ont peut-être été un tout petit peu loin.
Щоправда, деякі моделі Samsung зайшли трохи задалеко. Та поза тим, якщо говорити про смартфони, то в них усіх форма більш-менш однакова, і це нормально.
Cela dit, ça reste des smartphones, la forme est un petit peu la même pour tout le monde, quelque part, c'est un peu normal.
Аби збагнути, про що йдеться в цій війні не на життя, а на смерть, достатньо хоч краєм ока поглянути на цифри. Samsung – лідер на ринку смартфонів, Apple йде вслід за ним. З електронними планшетами ситуація прямо протилежна. Воно й не дивно, що спокуса перенести конкуренцію з комерційного поля в юридичне неабияка.
C'est pour eux un outil au service de leur stratégie commerciale et financière.
Для них це знаряддя для обслуговування їхньої комерційної та фінансової стратегії.
Ils cherchent à obtenir le moyen, à travers ces actions judiciaires, de trouver un accord qu'ils n'ont pas su trouver auparavant.
Усіма правдами і неправдами вони прагнуть досягти згоди, якої їм не вдалося досягти раніше. Мета цієї боротьби – ослабити супротивника, але не надміру. Адже вони гарні конкуренти, гарні партнери. Каліфорнійський гігант купує за мільярди доларів запчастини у корейської фірми. Результат – найважливіший клієнт Samsung – не хто інший, як Apple.
Alors, Apple comme Samsung n'ont aucun intérêt à se voir disparaître l'un et l'autre.
Apple та Samsung не зацікавлені у взаємному знищенні, адже Apple – це найкращий клієнт Samsung, а Samsung чимало заробляє завдяки Apple.
Effectivement, Apple est le meilleur client de Samsung et Samsung fait beaucoup d'argent avec Apple.
Питання полягає в тому, до якої межі вони прагнуть використовувати один одного, де розташовується той курсор, до якого вони готові йти, але те, що вони потребують один одного, не підлягає сумніву.
Après, la question est de savoir jusqu'où ils veulent tirer profit l'un de l'autre, jusqu'où mettre le curseur. Mais fondamentalement, c'est juste, les deux sociétés ont presque besoin l'une de l'autre.
Це війна, в якій не може бути ані переможця, ані переможеного, крім, можливо, споживача.
Le contenu de licence de ces produits devient de plus en plus exorbitant.
Ліцензування програмного забезпечення на ці продукти стає щораз то непомірнішим. 2 роки тому Apple поставив вимогу, аби Samsung платив йому $30 за кожен телефон з операційною системою Android, що його Samsung запустив у продаж.
Apple demandait à Samsung en 2010 de payer 30 $ par téléphone Android commercialisé par Samsung.
Епілог цієї юридичної саги розвиватиметься, слід сподіватись, далеко від судових інстанцій. Не виключено, що розплачуватися доведеться саме споживачам. Наразі ж обидва гіганти, які раніше запускають на ринок нові продукти. Samsung нещодавно представив у Берліні найновішу версію Galaxy Note 2 – негабаритний смартфон з високоточним електронним стилусом. Процесор тут працює швидше, а програма адаптована для користування пером, що має назву S Pen. В цьому й полягає основна особливість телефону. Крім того, цей смартфон дещо вужчий, зате більш видовжений в порівнянні з першою версією. У пресі чимало розповідалося і про новий iPhone 5 від Apple, тонкіший і легший за попередній. Його запуск цього року став, мабуть, найважливішою подією для фірми після того, як 2007 року він представив свій перший iPhone.